Всім привіт! Мені завжди буде складно зрозуміти людину, яка тільки заходить на фондовий ринок і вже очікує, що через декілька місяців почне заробляти величезні гроші. Ну або заробляти ікси величезні від того, що вона інвестувала. Також мені не дуже зрозуміла позиція людини, яка зайшла на фондовий ринок і вже через один-два роки думає, що вона буде знімати кошти з зароблених грошей з фондового ринку. Сьогодні я хотів би поділитися з вами однією статтею, яка саме допомогла мені зрозуміти, наскільки важливе саме довгострокове інвестування. Я прочитав цю статтю на сайті Investopedia. Я думаю, ви чули про нього. Якщо ні, то саме час там зареєструватися. Там, до речі, є дуже цікаві блоги та статті, тому якщо вам цікаво, реєструйтесь, посилання буде під цим відео. Я саме сьогодні розкажу про головні ідеї, які я для себе виніс, а також поділюся своїми думками щодо них. Нагадую, це відео не є фінансовою рекомендацією, інвестуйте, але завжди думайте самі. Не очікуйте, що за вас це зробить хтось інший, там, в тому числі я чи інші блогери. Ось, і також на початку вже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Поїхали. І перше, що вказується в цій статті, це те, що акції самі по собі, вони вже вважаються по природі своїй довгостроковою інвестицією. Частково це пов'язано з тим, що акції мають сенс падати там за місяць, за півмісяця на десять-двадцять відсотків. І це абсолютно нормально. І тому треба вміти справлятися зі своїми емоціями та думками, часто негативними, які ми відчуваємо, про що ми думаємо під час цих падінь. І довгострокове інвестування, воно починається від дванадцяти місяців, тобто від одного року. Все, що вище від одного року, це вже можна вважати, що це довгострокове інвестування. Все, що нижче одного року, це якесь середнє інвестування, але точно не довге. Таким чином, навіть якщо я би не інвестував, все рівно мої гроші з'їдала би інфляція, а цього я не дуже хочу. Наступне, друге. Довгострокові інвестиції скорочують витрати і дозволяють примножити прибуток, який ви отримаєте у вигляді дивідендів. Що я зрозумів взагалі по цьому? Тут є така фраза, що інвестиції скорочують витрати. Це дійсно так і є. Чому це так? Коли в інвестора є ціль зекономити і відкласти якусь велику суму грошей за його життя, за десять, за двадцять, за п'ять років, неважливо, він буде менше тратити. Якби в нього не було цієї цілі менше тратити, він би, скоріше за все, просто просадив би всю цю суму на щось, на авто, на комп'ютер, на інші якісь речі. А коли є фінансова ціль в інвестиціях, то ти автоматично будеш відкладати більше, а якщо ти відкладаєш більше, в тебе буде ще й мотивація заробляти більше, тому що ти заходиш на свої активи і розумієш, що твої активи, вони збільшуються. І це відповідно збільшує твою мотивацію заробляти більше. Мені не подобається, до речі, вислів скорочувати витрати, мені більше подобається вислів оптимізувати витрати. Тому що у нас є дуже багато витрат, які по суті нам не потрібні. Якщо ми їх оптимізуємо або просто зменшимо, так, наприклад, кількість підписок, наприклад, так, ось, то навіть в такому випадку ми будемо мати змогу інвестувати більше. Я би сказав, що звичка інвестувати, вона зменшує саме емоційні витрати, тому що, погодьтесь, У багатьох людей є емоційні витрати, і це більше спостерігається навіть за жінками. А коли ти ще бачиш результати своїх інвестицій, що щось там підвищило, що ти там заробив двісті, триста, п'ятсот доларів за весь свій період інвестицій, наприклад, так, то ти починаєш моніторити ще більше інвестиційних там блогерів, дивитися, читати статті і так далі. Це все тебе мотивує заробляти більше і відкладувати більше. Тому я з цим виразом максимально погоджуюсь. Третє. Згідно дослідженням Dalbar, середньовічна дохідність ес енд пі п'ятсот індексу, якщо хто не знає, що таке ес енд пі п'ятсот, просто погугліть, ну це найвизначніший, найбільший індекс в світі, по суті, по п'ятсот найбільших компаніях із США. Так от, вони досліджували, скільки за тридцять років заробив, по суті, цей індекс. І виявилося, що він закінчився, оцей тридцятирічний період, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, і виявилося, що середньорічна дохідність ес енд пі п'ятсот становить дев'ять відсотків шістдесят п'ять. Тобто це як мінімум вже страхує вас від інфляції, яка потенційно з'їдала б ваші гроші. Замість того, щоб ви там витрачали, наприклад, і втрачали кожний рік п'ять відсотків на інфляцію, якщо б ви просто вклали гроші в ес енд пі п'ятсот, ви б заробляли там близько десять відсотків що, щорічно. А якщо брати на тридцятирічний період, то це збільшило б ваші активи. Якщо б ви, наприклад, вклали там тридцять років назад тридцять доларів, це би збільшило ваш дохід на три рази, як мінімум. Тобто ви вже отримали дев'яносто доларів. Ну, це якісь маленькі суми, але якщо брати, наприклад, ви вклали тридцять років тому там десять тисяч доларів, то зараз ви б мали просто тридцять тисяч доларів. І це нам все-таки показує, що інвестиції в акції – це довготривалий процес, але точно прибутковий, якщо все правильно робити. Четверте, що пишеться в цій статті, це те, що інвестори мають страх жалю. Люди часто не довіряють власним судженням, думкам і натомість слідкують за ажіотажем, за новинами, особливо коли ринки падають. Люди схильні до того, щоб продавати свої акції, там, активи, як тільки вони починають падіння. І відповідно через страх того, що вони можуть втратити ще більше. Мені важко зрозуміти тих, хто продає в паніці свої активи, тому що паніка – це взагалі ворог інвестицій. Ну а те, що ринком завжди рухали три речі – це жадібність, страх та бажання заробити, це і так має бути зрозуміло для кожного. А що ви думаєте з приводу жалю щось купити або не продати вчасно? Напишіть в коментарях. П'яте, що говориться в цій статті, це те, що інвестори приділяють занадто багато уваги фондовому ринку і таким чином обмежують свої шанси на успіх. Проста довгострокова стратегія купівлі та утримання активів принесла б найбільші результати. Проста стратегія buy and hold, тобто купи і держи, це та стратегія, яку я стараюся притримуватися. Незалежно від того, що станеться на новинах, незалежно від того, що там буде з ринком, я завжди стараюся купив і тримаю, не продавати. Я коли інвестую гроші там десять-двадцять відсотків від свого доходу, я по суті з ними, можна так би мовити, прощаюся на якийсь період часу, так, на двадцять, на тридцять років в довгостроковій перспективі. Тобто я розумію, що я не буду їх збирати, знімати назад. Тобто та людина, яка інвестує в довгострок і думає, як би їх пошвидше зняти, вона не інвестує в довгострок. Я просто обираю компанії, які я вважаю, що будуть рости. Я їм вірю, я знаю їхні ключові показники фінансові, ось, і я продовжую в них інвестувати. Витрачаю я дуже багато часу на аналіз цих компаній? Ні.
Чи витрачаю я дуже багато часу, щоб подивитися новини щодо цих компаній там і так далі? Ні, я просто кожного місяця інвестую якусь енну суму в ці компанії і все. Шосте, що говориться в цій статті, це те, що тримати акції в своєму портфелі набагато вигідніше, ніж купляти і продавати активи в ньому. Тому що, коли ви купляєте або продаєте якийсь актив, ви платите комісію. І, відповідно, чим більше ви платите комісії, тим більше зменшується ваш портфель. Скажіть, в цьому ж логіка є, правильно? Тому що більше втрат вашого портфелю на комісії, менше проінвестованих потенційних грошей в будь-якій компанії. Ну і сьоме, що говориться в цій статті, це те, що коли ви інвестуєте в будь-які акції, ви повинні інвестувати якомога довше. Але саме мінімальний термін ваших інвестицій має складати дванадцять місяців. дванадцять місяців, один рік, це всього лиш навсього. Для інвестицій з високими доходами треба інвестувати від десяти років. Я планую інвестувати від двадцяти до сорока років, тобто активних інвестицій, активного накопичення свого капіталу. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, скільки років ви плануєте інвестувати в свої активи. Буде цікаво прочитати. І в кінці цієї статті там аналітики давали найкращі типи акцій для довгострокового зберігання на основі даних та аналізу, які вони провели на протязі останніх двадцяти років. І перше, що вони рекомендують, це інвестувати в індексні фонди, типу і ті еф. Я знаю і думаю, що моя аудиторія вже приблизно розуміє, що таке і ті еф. Якщо ні, то можете подивитися мої попередні відео, я там розповідав, що це таке. Великий плюс обирання і ті еф – це те, що вам не потрібно відслідковувати кожну компанію індивідуально, за вас це зробить фонд. Тобто за вас це зробить оцей індекс, компанія, яка за це відповідає, а ви в свою чергу будете інвестувати тільки в один індекс, в якому зібрані найкращі компанії по якомусь фільтру. Наприклад, найкращі компанії по дивідендам, найкращі компанії ю ес ей по, по профіту і так далі. Ну, най-, найбільш відомий це ес енд пі п'ятсот, це ву у і ес пі вай. Ви, напевно, про них чули. Друге, що вони рекомендують, це розглянути акції з високими дивідендними ставками. Тобто, якщо ви берете на довгострокову перспективу ваші інвестиції, тоді, в принципі, за двадцять-тридцять років заробіток на дивідендах це може становити досить велика сума. Можливо, навіть від десяти тисяч доларів і вище, в залежності від того, скільки ви інвестуєте. Особливо, якщо всі ваші отримані дивідендні кошти автоматично реінвестуються в ваш портфель. Тоді його вартість буде збільшуватися ще швидше. І третє, що вони рекомендують, це те, що треба завжди старатися інвестувати в компанії, які генерують якомога більше прибутку, чистого прибутку, тому що чим більше у компанії чистого прибутку, тим більше вона буде потенційно коштувати. І ці компанії можуть давати дуже великі ікси. Надіюсь, що це відео було для вас корисним. Якщо так, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал. Постараюсь для вас робити ще більше корисного контенту щодо інвестицій. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Якщо ні, також пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати. Слава Україні! До зустрічі в наступних відео. Бувайте!